Виставка «Великий понтифік», присвячена канонізації до лику святих Папи Івана Павла ІІ, для Держархіву Тернопільської області є унікальною. Із того, що належить архіву, тут лише частина світлин. Більшість же експонатів для виставки надали активісти міської організації Спілки української молоді. Чимало цікавого і представленого для огляду вперше. Зокрема, офіційна фотографія Папи Римського Івана Павла ІІ з нагоди першого року його перебування на престолі Святого Петра, срібна пам'ятна медаль з нагоди візиту понтифіка до України в 2001 році, одна з вервичок, які Папа Римський вручав під час аудієнцій, карта паломника, спеціальне видання італійської преси, присвячене процесу причислення до лику святих Папи Івана XXIII та Папи Івана Павла ІІ, і це не увесь перелік експонатів.
Це його особистий герб в шкіряній обгортці. Ми також представили запрошення на божественні літургії, коли в 2001 року, коли Іван Павло ІІ перебував в Україні. Також в експозиції є збірка віршів, які писав Кароль Войтила впродовж свого життя, і вони теж перекладені українською мовою. Ну, ми знаємо, що Іван Павло ІІ з особливим почуттям ставився до України.
Проведення цієї виставки дасть нагоду ще раз усвідомити, що святі поруч з нами, і кожен, хто наслідуватиме їхній життєвий приклад, зможе наблизитися до Царства Небесного, кажуть організатори виставки. Експозиція «Великий понтифік» у Держархіві Тернопільської області діятиме впродовж місяця. Після цього частину із представлених експонатів члени Тернопільської міської організації Спілки української молоді подарують у власність Державного архіву.